Привіт, наші любі друзі! Сьогодні ми готуємо з вами рецепт морковка по-корейськи, яку ви дуже сильно просили, щоб я показала. Тому розказую вам, що нам знадобиться. Нам знадобиться кілограм морковки такої хорошої, щоб удобно було терти, велика головка часнику, далі олія, цукор, чорний перець, коріандр. Ще нам знадобиться уксус, ну я потім покажу, скільки його буде потрібно. Саме головне в цьому рецепті, от повірте, це тьорочка. Тому що ми пробували робити на різну тьорку, круглу, там, овальну, не підходить. Потрібно, щоб були зубчики в неї.
Щоб вона красиво квадратна получалась, да?
Квадратна.
Реально красиво.
Не квадратна, а прямоугольна даже.
Щоб...
Будемо так казати.
Ну.
Покажи.
Угу.
Зараз тримо кілограмчик морковки в ємність. Ну, це мене буде робити мій оператор, мій мужик. Тому що я не витираю кілограм морковки. Artеm натре морковку, я вам покажу і будемо далі робити.
Так, ну короче, я як всегда фізична сила моєї дружини. І дійсно, на самом деле, терочка дуже класна, реально класна. Вона, получается, робить именно структуру такої, получается, моркви, яка потрібна, щоб вона була красива, естетична. Дивіться, вроде би морковки небагато, да? Но у нас є судочок, який він йде на 5 літрів. Ми зараз наріжемо так, в об'ємі воно увеличиться, і потім подивитесь, що це дійсно достатньо для великої сім'ї буде цього кілограма моркви, яку ми будемо зараз робити. Ну що, коротше, я погнав, це мені треба 10 хвилин для того, щоб я все це порізав. Давайте, полетіли. Дивіться, ось як я ріжу, як виходить морква.
Візьми на руку, покажи структуру.
Да. Ну, я руки мию, дивіться. Дивіться, яка виходить морква, для того, щоб вона вийшла класна потім в кінці.
Угу.
Важливо, зависить від самої терки. І.
Я, якщо чесно, таку тьорочку навіть не бачила, де можна купити.
Ні, ну я думаю, по-любому є такі терки і.
Я у мами просто забрала, вона десь собі купила.
А де вона купляла, я не знаю теж.
Потім. Не знаю, треба буде спитати. Річик теж жде, взагалі-то.
Кстати, дуже сладка морковка.
Да?
Угу. Дивіться, як виходить. Дуже класно ріжеться.
Так, друзі, все. Подивіться, да.
Ще один прийшов. Щас, Річик, поріжу тобі, щас, зірочка.
Подивіться, пожалуйста, кілограм на 5-літровий судочок, як вийшло, достатньо для великої з 4 на сім'ю десь 4 чоловік. Реально, хватить.
Та тут більше хватить, що.
Вот, так що мужську грубу силу я зробив, тепер далі буде продовжувати Світочка і вам все розкаже, що вона хотіла. А я буду ждати, поки вона приготується, для того, щоб я вже почав її їсти.
Так, Artеm уже зробив все. Ну, я хочу, знаєте, що зробити? Дати цьому прекрасному нашому Річику морковку будеш? Іди. Будеш? А дай, дам. Ти попробуй, ти будеш? Сідай. Молодець. Угу. Зараз поріжемо. Так що, вибачайте, не можу відказати я своєму любимому собачці. Зараз я йому быстренько нарубаю. І знаєте, що я хотіла вам розказати? От багато хто мені писав в коментарях, я раніше готувала вже цю моркву, і багато хто із вас писав, що потрібно додати олію, підігріту на сковородці. Ну, ми ніколи так не робили. Пояснюю чому. Дивіться, за сутки, не за сутки, за 12 годин, і так всі приправи розкриються.
Конечно.
Тому що, ну, по суті, там приправи що йде? Часник, сіль, перець та коріандр. Якщо ви на сковородці розкалите масло і зальєте, морковка стане вялою.
І вялою. І не хруститель.
Вона не буде хрустіти. А так вона буде зберігатися у вас до місяця в холодильнику, повірте, це вже перевірено. Тому зараз даємо поласувати. Зайка. Вкусно? Смачно.
Пойдет. Смачного тобі, зайчик.
Так, одну робимо далі. Чеснодавочку беремо. Зараз, якщо в мене вийде, звісно, якщо ні, я попросю Artема. Я можу все сама. Я пропишу рецепт в описании відео. Ну, знаєте, що я хочу сказати? <laughs> Що я хочу попросити, щоб Artеm це зробив, <laughs> тому що я не можу, мені важко.
Я їй казав, давай купимо нову чесночницю в епіцентрі.
Зачем? Це совдеповська класна чесночниця? Це ще, я не знаю, більше год, чим мені, напевно.
Хорошо. Давай, иди, на, держи, я буду дальше выдавливать. Привет. <laughs> Обратно.
Що? Що ти був прав, що ти сказав, да, я подавлю, я сказала я сама.
Я пропишу всі інгредієнти під відео на кілограм моркви. Скільки чого потрібно. Далі це молодий часник, може все. Домашній вже. Молоденький.
Це наші, так? Да?
Да, мама передавала. Пахне так, да? Угу.
Ну, він молодий, він, мабуть, гіркий. Ну, по крайней мере, я имею в виду, понятно, що часник сам по собі гіркий. Имеется в виду, що гіркіший за обичний, за старий там часник, понял? Так, есть, все. Я тебе казав, що я буду ще тобі допомагати.
Далі. Нам потрібно 1 чайна ложка перчику. Хто любить погостріше, можна трішки більше. Я додам чуть-чуть більше. Якщо любите сильно гостре, можете додати ще на кінчику ножика червоного красного гострого перцю.
Чилі, да?
Ну, да. Так, 1 чайна ложечка коріандру меленого.
Ну, коріандр, я так бачу по чайній ложці, що ти не жалієш, то що воно буде там більше чайної ложки, нічого страшного, да?
Нічого страшного, ні. Так, чайна ложка солі. Далі. Нам вже чайна ложечка не потрібна, беремо столову ложку. 3-4 столові ложки цукру. Я 3,5 дам.
3,5?
Да. Далі беремо оцет 4-5 столових ложок. Так як я оцет не сильно люблю, то я додам 4. Зараз я візьму одіну перчатки, тому що буду мішати. І останній інгредієнт додаємо. Це маломихайлівська олія. Обязательно тільки таку. З села домашня. Мама сама забивала.
Мама сама вирощувала.
Вирощувала соняшник, забивала і потім передавала. Так, беремо стаканчик.
Це 200-грамовий стаканчик.
Пів стаканчика. І додаємо. Боже, яка вона тягнеться. Прекрасно.
Запах, да?
Знаєш, що мені захотілося?
Мені знаєш, от я зараз понюхав її, мені захотілося гренку свіжу, олію обмокати і солью зверху.
Знаєш, що? Мені не гріх.
Оце мені захотілося, як в дитинстві. От цього захотілося. А тобі що захотілося?
Знаєш, раніше мама пекла хліб, отакі були форми кирпичиком.
Да.
Ну, як оці хліб.
Ну да, конечно.
Вона пекла, витягувала, це я пам'ятаю, так з форми витягувала, вона пекла там 2-3 хліби, не завжди. Так полотенечко стелила, витягувала, так хліб ложила, накривала зверху полотенечком і йшла вправлятися по ділам. А ми з моїми братами бистренько бігли на кухню, оцю хлібину з чотирьох сторон обрізали.
І хто завжди був винуватим? <laughs>
Ну, по очереді, навірно. Оцю хлібину просто обрізали, оце оставала зверху тільки горбушка, оцих не було сторін. Ну, ми брали, знаєш що? Ми брали так горбушку, натирали зверху часником,
І таке було, да.
олійкою і солькою.
Ой, боже, який там гам, який там зараз Макдональдс до того, що раніше було.
Ти що? Так, ребята, давайте.
<laughs> Одійшли чуть-чуть від теми, да, поїхали далі.
Да, вибачте, це просто олія навіяла. Показую вам все по порядку. Напишу ще в описанні під відео повний рецепт. Беремо кілограм моркви, тримо на терку, беремо головку часника, видавлюємо, 1 чайна ложка чорного перцю, 1 чайна ложка коріандру, 1 чайна ложка солі, 3-4 столових ложки цукру, 4-5 столових ложок оцту і пів склянки олії. І починаємо все хорошенько масажирувати. Боже, якби ви чули, який вже запах іде.
Я не можу, я б такий, щоб уже б знати, ну я розумію, що воно не готове.
Ні, то воно не буде ще вкусне.
Воно, да, як мінімум до утра простоять, з утра ж його не поїси, тому що на роботу потім її, а зато вечором я завтра одірвуся. Який одірвуся? Це ж ти пообіцяла, що ти це все даси Ігорю.
Ну, що, все, я тобі оставлю половинку Ігорю, звісно.
Мені чуть-чуть оставиш, да, бо мені це багато, бо ми тільки ось недавно доїли.
Ми тільки недавно робили, да, тому, ну, на каналі в коментарях писали про морковку, тому я... Хто я така, щоб не зробити те, що ви просили?
Ну да, і моркву ми вже не будемо їсти, ну я завтра з'їм, тому що воно зараз дуже сильно пахне.
<clears throat>
Все остальне ми нашим друзям дамо. Вони просили, що, коротше, воно точно не пропаде, так що не переживайте.
Всі люблять мою морковку, да. І мені дуже приємно. Блін, ну а на самом деле, от такою ви не купите таку морковочку. Подивіться, дивіться на цей розмірчик, на ці грані.
О, клас.
Ну, це взагалі капець. І знаєте, що хотіла сказати вам, друзі? Багато хто нам пише в коментарях: покажіть, будь ласка, там дитячі фотографії, покажіть, будь ласка, весільні фотографії, повезіть нас в село, там, покажіть те, покажіть те. Ребята, ми всі коментарі бачимо, ми все приймаємо до уваги, але ми з Artеm працюємо.
І будемо по можливості показувати вам, все ми вам покажемо, і село покажемо, і фотографії покажемо. Вийдемо в ефір обов'язково. Відповімо на всі ваші запитання. Коли в нас буде ефір, я зроблю допис в Ютубі. Ви побачите, приходьте, задавайте питання і відповімо.
Прем'єру.
Все хочеться зразу вам показати, але ви ж самі розумієте, що якби я була вдома, я б вже, мабуть, більше вам показала.
Рук не хватає.
Але будемо намагатися викладати, може бути, по два відео в день, якщо у нас буде на це хватати сил і ресурсів. Ну, тобто нашого часу. Тому
Ну боже, як воно пахне, це просто, я не можу.
все, хорошо перемішали. Дивіться, сочок уже мішаємо. Сочок пустило, морковочка наша. Та хватить тобі вже нюхать, весь запах винюхаєш.
Та не можу я. Я їсти.
Якщо хтось напише, що я працюю в перчатках, я завжди, якщо щось мариную чи роблю, готовлю таке, що оставляє запах, я завжди працюю в перчатках. Тому доказательство, у нас вже почти нема перчаток. Кстати, ми були в центрі і не купили. Я думаю, що ми забули. Так. Все одно вимазалось. Ребяточки, снимаем перчатки. Отдаем нашему помощнику.
Річ, забирай. На.
Жиричику нравится.
Ах.
Закриваємо наш судочок. Ставимо в холодне місце. Ну, зимою ви можете поставити на балкон. Зараз ми ставимо в холодильник. З утра вже, ну, 12 годин йому потрібно, мінімум. Ну, я думаю, якщо 10 буде теж, в принципі. Ну, ми менше, ніж 12 годин не пробували. І смакуйте, робіть, пишіть ваші коментарі. Я знаю, що багато хто вже робив. Але пишіть мені сюди коментарі.
Таку корейську морковку тільки їли корейці. <laughs> І я.
І вони.
<laughs> На самом деле, розкалену олію я їв морковку там, де.
Я не їла.
А я їв в цьому, в столові у нас. Не те, не хрустить, нічого. Ребят, добавляємо сюди чисто обичну олію і повірте, вам буде кайф.
Так що спасибо вам велике за те, що ви з нами. Ми вас любимо, цінуємо, поважаємо. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, поменше їх, колокольчики. До нових зустрічей. Пока!
Давайте, bye-bye, ребятки, люблю, целую вас, пока.